Доброго дня, ранку, вечора, ночі, шановне панство. Я вітаю вас на 10-му, фінальному епізоді першого сезону подкасту «Інтелектоманія», де ми говоримо про те, як працює людський інтелект, як ми приймаємо рішення, помиляємось, а також прагнемо оцінити події, які відбуваються довкола нас, крізь призму цього знання. Сьогодні поговоримо про те, чи вірять росіяни у власну брехню. Нещодавно міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів цікаву історію про зустріч з главою МЗС Росії Сергієм Лавровим, яка мала місце 10 березня цього року в Туреччині. Це була розмова у вузькому колі без преси. Кулеба запропонував своєму візаві забути все те, що вони говорили один про одного до сих пір, і натомість відверто поговорити про те, що ж вони насправді від нас хочуть. У відповідь Лавров почав нести всі ті нісенітниці про демілітаризацію, денацифікацію, утиски російськомовних, які регулярно озвучує кремлівська пропаганда. Глава МЗС України залишив цю зустріч зі 100% переконанням, що Лавров таки справді вірить у все те, що каже. Погодьтесь, це не може не дивувати. Можна зрозуміти, чому у фейки вірить звичайний громадянин Росії. Але як у них може вірити особа, яка причетна до їх створення? Можливо, Кулеба помилився в своїй оцінці, і Лавров лишень майстерно вдає, що вірить у всі ці нісенітниці. Звичайно, напевне цього знати ми не можемо. Але в даному епізоді я спробую пояснити, чому версія про те, що вище політичне керівництво Росії вірить у створення нею ж фейки, є цілком імовірною. Однією з важливих потреб здорової людини є бажання почувати себе моральною особою. Гадаю, що багато хто з вас зараз почне активно мені заперечувати, наводячи приклади численних подій світової історії, учасники яких чинили звірства і, на перший погляд, зовсім не турбувались про власну моральну самооцінку. Насправді, ця оцінка їх турбувала. Більше того, скажу вам, що подібні індивіди вважали себе цілком порядними людьми. Якщо не вірите, ознайомтесь зі свідченнями нацистських злочинців. Такий дивний поворот можливий завдяки феномену, який відомий під назвою моральна раціоналізація. Це мисленнєвий процес, з допомогою якого люди переконують себе в тому, що їхні аморальні вчинки насправді не порушують ніяких моральних норм. Іншими словами, ми можемо підсвідомо інтерпретувати свій аморальний вчинок так, щоб він видавався нам та іншим людям цілком прийнятним з точки зору моралі. Наприклад, нацистські злочинці, виправдовуючись перед судом, твердили, що вони були законослухняними громадянами, тому, знищуючи євреїв, насправді нічого не порушували, оскільки закон зобов'язував їх це робити.
Якщо поглянути на більш буденні приклади, то можна пригадати випадки, коли ми свої моральні сумнівні дії пояснювали тим, що всі так роблять, або ж інші роблять ще гірше, або ж що жертва нашого вчинку сама у всьому винна. Так от, ми помиляємось, коли думаємо, що російська пропаганда спрямована виключно на зовнішню аудиторію, тобто на рядових росіян, мешканців інших країн. Насправді, всі ті розповіді про нацистів, утиски російськомовних і загрозу від НАТО потрібні також самим творцям цих фейків та їх найвищим покровителям. Вони дають їм змогу виправдати свої злочинні дії у власних очах, адже мало кому подобається почувати себе негідником. Наприклад, одним з відомих методів моральної раціоналізації є виключення жертв агресії з кола тих, на кого поширюються моральні норми. Так от, називаючи нас нацистами, вони тим самим створюють для себе виправдання нашого знищення. Нацисти ж злочинці, які не вартують нормального людського ставлення. Ще одним відомим прийомом є заміна назви морально сумнівних дій на нейтральну. Пригадуєте, як нацисти називали геноцид євреїв остаточним вирішенням єврейського питання? Аналогічно й росіяни називають свою агресію не війною, починати війну та ще й проти братського народу якось зовсім неблагородно, а спеціальною військовою операцією. Остання назва звучить зовсім по-іншому, наштовхує на думку про акуратні обмежені дії з вилучення якогось стороннього тіла, подібно до того, як спецпідрозділ поліції з ювелірною точністю нейтралізує терористів, звільняючи нещасних заручників. Все жорстко, проте акуратно і результативно. Ніхто з невинних не постраждав. Звичайно, творчість російської пропаганди стає в нагоді й рядовим росіянам, які є безпосередніми виконавцями військової агресії. Міфи про захист російськомовного населення і народу Донбасу допомагають їм виправдовувати власні дії та дають відповідь на питання, який сенс у всьому тому, що вони роблять. Розстрілявши сім'ю та вкравши їхній унітаз, ти стаєш одним з найбільш мерзенних негідників, яких тільки можна уявити. Назвавши цю сім'ю нацистами, а унітаз трофеєм, ти суттєво змінюєш власну самооцінку. Тепер ти благородний воїн, який звільняє світ від зла, а трофеї є заслуженою нагородою за цю нелегку роботу. Що ж стосується цивільних жертв, то їм завжди можна приписати роль посібників нацистів. Зрештою, навіть війна за праве діло має побічні наслідки у вигляді жертв серед цивільних. Хтось має робити цю брудну роботу заради світлого майбутнього народів Росії, Сирії, Північної Кореї та інших країн вільного світу. До речі, коли я думаю про те, як кремлівська брехня допомагає рядовим росіянам морально раціоналізовувати власні злочинні дії, то мені не дає спокою одне питання. А що трапиться у випадку, коли вони раптом усвідомлять, що всі історії російської пропаганди були тільки химерною завісою, яку з подачі влади вони використовували для того, щоб закривати очі на неприємну реальність, в якій їм відведена роль співучасників найбільшого злочину 21 століття?
Іншими словами, що трапиться, коли вся ця маса людей раптом усвідомить, що вони є банальними злочинцями? Звичайно, цілком ймовірно, що вони надалі раціоналізовуватимуть власні дії, виправдовуючись тим, що тільки виконували накази чи були введені в оману підступною владою. Хоча й з іншого боку, цілком можливо, що все це викличе у них фрустрацію, яка в свою чергу виліться в агресію по відношенню до тих, хто стояв за цими фейками та штовхав їх на злочин. Ця ж фрустрація може стати імпульсом для того нещадного російського бунту, свідками якого нам би так хотілося стати. От тільки як відкрити росіянам очі на правду? Зізнаюсь, що поки всі мої спроби знайти відповідь на це питання не були успішними, тому залишу його відкритим. Повертаючись до Лаврова, зауважу, що швидше за все він та інші російські високопосадовці частиною власного розуму усвідомлюють злочинний характер своїх дій. Але зізнатись собі в цьому означає покласти себе в один ряд з найбільшими негідниками, і це лякає їх не менше, аніж масштаби їхніх зловживань. Тому й тримаються вони за всі ці вигадки російської пропаганди, як за останню соломинку, яка втримує їхню моральну самооцінку від катастрофи. Проте варто пам'ятати історію. Попри всі викрути моральної раціоналізації, які демонстрували нацистські злочинці, їм не вдалося переконати суд, і вони врешті понесли заслужене покарання. Іронія в тому, що переконати себе в уморальності власних злочинних дій значно легше, аніж переконати інших осіб, адже в останніх переважно відсутня мотивація закривати очі на ці злочини. Тому розповіді про нацистів та утиски російськомовних в очах цивілізованого світу є тим, чим вони є насправді – безглуздими історіями, якими злочинці, наче фіговим листком, намагаються приховати свою моральну наготу. На завершення ще раз нагадаю, що це був 10-й, фінальний епізод першого сезону подкасту «Інтелектоманія». Дякую усім тим, хто нас слухав, підтримував та допомагав. І, звичайно ж, особлива подяка Збройним силам України. Дорогі хлопці і дівчата, ви є головними спонсорами всього того продуктивного, що сьогодні відбувається в нашій країні. На цьому в мене все. Слава Україні!